День добрий, шановні друзі, як завжди. Слава Україні, смерть ворогам. А після Києва Охматдита то краще, щоб самі собі вже вирили могили та не ходили на Україну. Ну, давайте так, маю клопіт, але не один, а аж три. Добрий сусід у мене є. І приніс мені, хто в темі, ось такий вентилятор, якого тут зараз вісімдесят восьмий рік виготовлення. І що ми маємо? Ось ми маємо ось таку чудову картину. Ну, зрозуміло, що я знайшов в інтернеті, можна усе це зробити, але мені такий клопіт не потрібен, тому я взяв, ось є, продається таке регулятор мощності на один кіловат двісті двадцять вольт. Зробив ось таку, спаяв цю платку і все працює. Тому фільм буде коротенький, все працює, двигун цілий і, як ви бачите, тут, ну, якщо поєднувати <laughs> ось таку плату, тут, тут теж стоїть сімістор, але схемка, як я скину схему, кому буде потрібно, я вважаю, що багато в кого ще валяється такого мотлоху, але він добрий мотлох, СССРівський. Маю ще один клопіт. Сусід дуже добрий у мене, окрім вентилятора, приволок мені, як ви бачите, це не шуруповерт, а пилка. І вимушений був усе переробляти. Окрім пайки, ще это, точкової сварки ще пропаяв. Ну, тут теж. І замінив одразу два транзистори. Бо була така хренова ситуація. Е, старі акуми. Три нормальні, а один здохший, а один наполовину. І якраз ось оцей був здохший. Тому я одразу переробив йому, ну, думаю, перевіримо. Перевірили, і така ж сама ситуація. Працює один акум, а ось ці відпочивають. Замінив і все в порядку.
Були складнощі, але я <laughs> випаяв з БМС-ки іншої і сюди впаяв ці польовики. Ну, все працює, треба ганяти. І третій клопіт, це, не буду казати кому, дав трошки покористуватися своєю зарядкою літакала. І що ми маємо? Маємо не дуже чудову картинку. В чому вона виникає? Згорів збірка польовиків, одна і друга. Оці два працюють, ці два ні. І смердить паленим, що кабана сусід заколов. Тому буду шукати і діоди, і різюки на сто Ом вийшли з ладу, ну і збірка польова. Кому буде необхідно, я можу потім скинути ссылку. Фільм не буду робити, бо я вважаю, що він е, не має так принципі, принципового такого, таких складностей, щоб можна було робити фільм. Ось це, да. Я вважаю, що якщо у кого завалялось, то треба переробити, поставити, ну, діммер, який стоїть на лампочці. Я зняв, було у курчат у мене е, освітлення і поставив. Ну, можна таке собі заказати і буде усе працювати. Так що, хлопці, ще раз, слава Україні! Смерть усім нашим ворогам, незалежно хто вони там мають яку расову чи національну приналежність, усім смерть, я вважаю, аж до третього коліна. Дякую вам, що подивились. Слава нашим Збройним силам!